Слава Україні! Друзі, патріоти! Вони сподівались, що розгонять Майдан, але ми з вами встояли. Вони сподівались, що залякають нас кримінальними справами і погрозами, але ми не перелякались. Тепер вони сподіваються, що взявши нас в облогу, Майдан не вистає, втомиться і розійдеться. Але ми говоримо, що будемо стояти, так? <рик> Чому? Тому що саме тут, на Майдані, територія вільна від Януковича. Саме тут на Майдані ми вільні від продажних суддів. Саме тут на Майдані ми вільні люди, яких боїться бити Беркут і вся їх банда, так? Yeah. Можемо ми розійтись? Yeah. Більше того, друзі, ми повинні не тільки вистояти. Ми повинні зробити вільною територією великим Майданом всю Україну. Україна це майдан. Україна це майдан. Україна це майдан. Україна, це майдан! Україна це майдан. Друзі, саме тому є пропозиція прийняти рішення на вічі, продовжити боротьбу. Продовжити життя майдану, продовжити життя всім майданам в Україні. Хто за? Прошу голосувати. Проти утримались. Рішення прийнято. Друзі, що стосується, говорять, незручності для транспорту для киян, поки в Києві. Нема законної влади, поки ця банда боїться і блокує київські вибори в Київській міській державної адміністрації, з якої вже і попова прибрали, засідає створений нами комітет самоврядування Києва. І вони внесли пропозицію, щоб Київ був схожий на всі європейські столиці, де є в центрі міст. Зони вільні від транспорту. І саме комітет саморядування Києва пропонує нашому вічі підтримати пропозицію створити хрещатик зоною вільною від транспорту. Хто за? Друзі, я не попереду. Голосують тільки кияни і тільки гості столиці. Проти? Утримались. Рішення прийнято. До виконання. Друзі, у нас в країні продовжуються політичні репресії. У нас в країні продовжують перебувати за градами політичні в'язні. Тому рішення Майдану. Свободу політв'язням. Свободу політв'язням. Свободу політв'язням! Свободу політичним! за це голосує не тільки вся країна, не тільки наш майдан. За це голосує весь світ. Я інформую вас, що навіть в білому домі на їх офіційному сайті почали збирати офіційні підписи. За звільнення політв'язнів і Юлії Тимошенко. І ми можемо з вами приєднатись до цих підписів. Весь світ з нами, весь світ скандує ні політичним репресіям. Свободу політв'язням. Друзі і головне. Зараз ми з вами повинні прийняти резолюцію народного віччя. Про заснування народного об'єднання майдану. Я, з вашого дозволу, хочу її голосити. Протягом останнього місяця мільйони людей з усієї України взяли участь у мирному повстанні проти режиму Януковича, у боротьби за свої права та свободи, за гідне європейське майбутнє для своїх дітей та для всієї України. Обираючи винятково мирні та ненасильницькі методи боротьби, ми були свідомі того, що дуже важко отримати швидкий результат у протистоянні за зброєними до зубів кримінально-бандитським режимам. Ми були, є і надалі готові до тривалої боротьби для того, щоб Майдан стоятиме і боротиметься рівно доти, доки Янукович не почує голосу мільйонів. Майдан це не просто діючий осередок спротиву. Це наш мобілізаційний пункт, звідки розпочнеться всенародний похід зачищення України від режиму кримінальних окупантів. Це і є наша вільна Україна, територія, яка вже не підвласна Януковичу. Сьогодні влада в державі протистоїть українському народові. Тому вся Україна має стати єдиним майданом, що чистить відгуковичу нашу країну цією метою, та з метою подальшої координації нашої діяльності і поглиблення і розширення ми, учасники народного віччя, вирішили перше заснувати народне об'єднання майдану. До складу якого можуть вступити політичні партії, громадські організації та українські громадяни. Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити руки! Проти отримались. Рішення прийнято! Народне об'єднання майдан працює. Друзі, є пропозиція. Обрати наступний персональний склад Ради Майдану, до складу якої вийдуть і студенти, і громадські діячі, і політики, ті, хто з першого дня і зараз продовжує разом боротьбу. Я зачитаю список: Тарас Бойків, Олексій Гарань, Василь Гацько, Ігор Жданов, Андрій Ільєнко. Ирена Карпа, Сергей Квит, Вячеслав Кирленко, Игорь Калиушка, Виталий Кличко, Руслан Кашовинский, Иван Крулько, Руслана Ложичка, Игорь Луценко, Юрий Луценко, Мария Матиос, Андрей Мохник, Валерий Пацкан, Олег Осаховский, Сашко Положинский, Петро Полошенко, Виталий Портников, Сергей Рахманинов. Егор Соболев, Сергей Соболев, Олександр Сушко, Виктория Сюмар, Борис Тарасюк, Юлия Тимошенко, Александр Турчинов, Олег Тягнебок, Валерий Чарл, Рифат Чубаров, Виктор Чумак, Зарян Шкиряк, Елизавета Шепетильникова, Арсений Яценюк. Друзья, и также есть пропозиция обрати Співголовом Ради Майдану наступних наших побратимів, ректора Могилянки Сергія Квіта, Руслану Ложичка, Віталія Крючко, Юрія Луценка, Юлію Тимошенко Олега Тігнібока і Арсенія Синюка. Хто за внесені пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити руку. Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Шановні друзі, наше завдання до народного об'єднання Майдан повинна вступити більшість українців, і це реально. І тоді на нашому. В загальному зборі майдану ми сформуємо нову українську владу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!